Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту. По-перше, хочу привітати вас з новим наступившим 2025 роком, оскільки цей відеоролик вийде вже в новому 2025 році. Хочу вам всім побажати міцного здоров'я, саме головне миру і, звісно, що успіху у всіх ваших починаннях в криптовалюті чи будь-яких інших справах, завжди, щоб ви бачили тільки плюси по своїх угодах і завжди, щоб ви бачили на екрані лише зелені свічки. Також вдячний всім, хто приєднався на мій канал на протязі цього року. Ціль свою я невеличку виконав. До кінця року я хотів взяти відмітку 2500 підписників на YouTube каналі. Вийшло взяти трошки більше. Звісно, по телеграму відмітку взяти не вдалося, хотів взяти півтори, але наразі маю тільки 1150. Хоча це вже багато, оскільки починав я, по суті, з 50 підписників, і це більше, ніж в 20 разів я збільшив кількість свого каналу. Вважаю, що це непоганий результат. Ну, попереду новий рік і будемо брати нові висоти. Отже, перейдемо до теми сьогоднішнього відеоролика. Сьогодні ми з вами, як ви зрозуміли, будемо говорити про проект Blum. Blum, я думаю, вам представляти нема потреби, ви знаєте, що це за проект. Я думаю, більшість з вас бере в ньому участь і, в принципі, говорити тут нема що, оскільки вже все було сказано. Загалом планувалось як? В них була дорожня карта, в них до кінця цього року, до кінця минулого 24-го року, повинний був бути вже якийсь дроп, лістинг монети. Так як по дорожній карті, як я раніше сказав, в кінці четвертого кварталу 24-го року вже повинен був бути лістинг. Але по ходу діла дорожня карта мінялась, і ось, власне, перед новим роком ми побачили обновлення, обновлену дорожню карту, десь, можливо, тут вам закріплю скріншот. До речі, як тільки інформація ця з'явилася, я одразу зробив пост в своєму телеграм-каналі, тут вам залишу QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал. Стараюсь там давати цікаву, актуальну інформацію по всіх проектах, за якими я слідкую. Будь-які новини, будь-які дрібні апдейти, я все транслюю в телеграм-канал. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, зокрема і, звісно, новини по Блуму. Так от, під кінець року вийшла обновлена дорожня карта і, власне, вийшло обновлення і інформація про початок другого сезону. Власне, що будемо робити в другому сезоні? По дорожній карті в другому сезоні планується багато різних активностей з цим Memepad, з торгівлею цими токенами, які ми можемо створювати, якщо ви знаєте, про що я говорю. Ну і, власне, бачив таку інформацію, що повинен бути дроп десь вже на початку 2025 року. Сподіваюся, це дійсно буде так. Так от, в другому сезоні нам потрібно фармити вже нові поінти, додали нові мемпойнти. Тобто в першому сезоні ми з вами фармили блумпойнти, а тепер додали мемпойнти. За що вони будуть нараховуватися? Все просто. Нам потрібно створити власну монету, власний токен в цьому Memepad. Я пізніше вам покажу, як там воно все виглядає, куди потрібно натискати.
Також потрібно торгувати цими токенами або власними, або купляти токени вже інших людей на цій площадці, на їхньому на мемпаді, і за це також будуть нараховуватися ці мемпойнти. Також вони створили свого власного торгового бота, поки я не розібрався, як ним користуватися, але за те, що ви будете ним торгувати, також там будуть нараховувати ці всі мемпойнти, які нам потрібно фармити. Ну і, власне, детальніше я вам це все покажу пізніше, а якщо так загалом говорити, то ці мемпойнти є такою основною валютою, яка буде нами добуватися в другому сезоні. Оскільки Володимир Смеркіс, я думаю, ви знаєте, хто це, говорив, що при розподіленні дропу на аккаунти більшу перевагу будуть віддавати цим мемпойнтам. Тобто за ці мемпойнти ми будемо отримувати більше вже якогось сконвертованого токена Blum, ну чи якогось іншого токена. Тобто в другому сезоні нам потрібно активно з вами торгувати, фармити ці мемпойнти, оскільки вони будуть мати більшу вагу при розподіленні дропу, ніж власне ці блумпойнти, які ми фармили весь перший сезон, практично весь 24-й рік. В цілому, якщо розібратися, то це виходить така собі вже активність, як ретро-дроп, тому що ми тут будемо торгувати, палити якісь кошти на комісії, робити якісь там обороти, і за всі ці дії, і за власне витрачені кошти на комісії, на покупку цих токенів, ми будемо отримувати ці власне мемпойнти, які пізніше разом з блумпойнтами вже будуть конвертуватися в токен саме проекта Blum, який ми з вами отримаємо і зможемо продати на біржах. Отже, давайте ми трохи перейдемо в бот Blum, власне, я покажу вам, як там все виглядає, як виглядає цей Memepad. Я також раніше створив свій власний токен, в принципі, поки що мені чомусь за нього винагороду не зарахували. Загалом давайте перейдемо в бота, я покажу вам, як це все виглядає, як ці токени купити, продати і, в принципі, що потрібно вам знати і щоб це все зробити. Так, ну давайте перейдемо в Blum бота. Бачите, так виглядає оновлений інтерфейс. Внизу показуються нові мемпойнти і старі блумпойнти. Ось. Власне, коли ви зайдете в гру, вас зустрічало вже таке ось вікно, і тут бачите все це про оновлення, про другий сезон. Як отримати ці мемпойнти? Ви натискаєте на Trade to Earn, і тут є перелік, за що нам їх дадуть. Якщо ви створите свій власний токен в Memepad і запустите його, за це отримаєте 500 мемпойнтів. Якщо ваш токен дійде до такої капіталізації, що його залістять на якісь децентралізовані біржі, ви отримаєте 10 тисяч з цих поінтів. Ну і власне за кожних 10 доларів, які ви проторгуєте в Memepad, ви будете отримувати 50 цих мемпойнтів. Ну і також є трейдинг-бот оцей, який вони запустили. Ну, наче на днях він працював, але тут пише, що потрібно почекати. Винагороду поки за нього не дають, але за нього також будуть давати якусь винагороду. Як створити власний токен, як торгувати на Memepad. В принципі, тут є все на головному екрані, як бачите, от натискаєте Launch Token, це якщо ви хочете створити свій токен. Тут придумуєте якесь ім'я, Опис робите, завантажуєте картинку і просто натискаєте далі, далі, далі. В кінці, коли вам потрібно буде вже оплатити, занести якусь ліквідність, скажімо так, в цей токен, то чим більше тону ви туди вкинете, тим більше буде емісія токенів, ну і відповідно тим більше людей, напевно, зможе його купити. Я так, в принципі, це розумію. У мене токен вже є створений, я його робив, то приблизно 0,3 тона мені потрібно було, я вибрав, щоб занести в цей токен, але загалом там мені ще майже 1 тон зняло за якісь комісії. Тому це така штука трохи не дуже вигідна, але що маємо, то маємо. Ось, власне, сам Memepad. Бачите, тут є різні токени, ви можете їх купити, можете продати. Наприклад, я натискаю Buy на будь-який токен, вибираю там, умовно кажучи, на 1 тон. Так? І далі просто ваш гаманець, який у вас підключений до бота, просто на ньому повинні бути, власне, тони. Якщо це Telegram-гаманець, то на гаманці TonSpace Beta, по-моєму, але напевно, що ні. На гаманці звичайному Telegram повинні бути ці тони, щоб оплатити покупку цього токена. Ну і в принципі більше тут нічого такого немає. Можете запускати власний токен, можете просто торгувати іншими токенами на Memepad, за це отримувати ці поінти. Ну і в принципі все. Звісно, що запуск власного токена вам дасть одразу 500 поінтів. А щоб отримати 500 поінтів просто через трейд, вам потрібно зробити торгового об'єму $100. Ну але тим не менше, що маємо, то маємо. Я поки нічого не робив. Як я й говорив, в мене є створений токен, але чомусь мені за нього поки що нічого не нарахували. Швидше за все, прийдеться створити ще один токен, і тоді вже, можливо, зарахується якась винагорода. Фармим Blum поінти, фармим по можливості ці мем-поінти, так як на них буде більший акцент, буде більше коефіцієнт, більша конвертація, ніж на ці Blum поінти. Ну, але в цілому потрібно і те, і те фармити. Що буде далі, побачимо. Ну, в принципі, тут все, що вам потрібно знати, все вам показав. Якщо виникнуть якісь запитання, якісь нюанси, щось незрозуміло, обов'язково пишіть в чат телеграм-каналу. Отже, підведемо невеликий підсумок. Як бачите, на жаль, ми очікували дроп в кінці 2024 року, але в розробників свої плани. Як раніше говорив Володимир Смеркіс, спочатку продукт, тобто біржа, тоді наша з вами взаємодія з цією біржею, тобто якісь покупки, якісь транзакції. Ну, поки що біржі немає, є ці всі Memepad, є торговий бот і, власне, наша з вами взаємодія з цим всім, і тоді вже ми за це отримуємо якийсь дроп, оскільки вони будуть віддавати перевагу і будуть вважати більш ціннішими реальних користувачів, які будуть торгувати на їхній платформі, палити кошти на комісії, ну і в цілому, ну, це для них краще, вигідніше, ніж ботоферми, які нафармили мільярди блумпойнтів. Звісно, хотілося отримати дроп в кінці 2024 року, а не фармити ще непонятно скільки часу.
Ну але вже що маємо, то маємо. Особисто буду якось робити ці активності, буду трошки витрачати кошти, тому що треба нафармити ці мемпойнти, оскільки нам вже сказали чітко і ясно, що вони будуть мати більший коефіцієнт до конвертації вже власне безпосередньо до самого токена, яким ми з вами будемо торгувати. Звісно, і надалі потрібно накопичувати ці блумпойнти, тому що вони також будуть важливі при конвертації в токени, які ми будемо продавати. Ну але, як нам сказали, як я раніше вже говорив, більшу вагу будуть мати ці мемпойнти. Ну, я особисто, як я сказав, буду пробувати, буду торгувати і буду поступово їх трохи накопичувати, ці мемпойнти. Чи вам далі це робити, чи не робити, особисто вирішувати кожному з вас. Я даю інформацію, ви вже її опрацьовуєте і вирішуєте, що робити з нею далі. На цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюся, інформація була цікава, корисна і зрозуміла. Якщо виникли якісь запитання, ви завжди можете приєднатися в мій телеграм-канал, в чат каналу і в чаті каналу написати якесь своє запитання по тому чи іншому проекту, або я, або хтось інший з чату постарається вам в цьому допомогти. На цьому все. Дякую, якщо додивились ролик до кінця. Всім пока!